Четвер, перше травня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Відсьогодні у Хмельницькій громаді стартував запис дітей до перших класів. Як і раніше, у закладах освіти насамперед враховуватимуть територіальний принцип. Батьки матимуть місяць, аби зареєструватись онлайн і подати документи до шкіл. Це, зокрема, заява, копія свідоцтва про народження дитини, медична довідка і копія документа, що підтверджує проживання у будинку мікрорайону. Якщо обрали іншу школу, заздалегідь необхідно дізнатись про наявність у ній вільних місць. Списки зарахованих дітей почнуть публікувати з першого червня, повідомляють в Департаменті освіти та науки. Хмельницька музична школа номер один імені Миколи Мозгового відзначає дев'яностолітній ювілей. З тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року і донині заклад виховав низку професійних музикантів. Серед них Анатолій Молотай, Георгій Курков, Оксана Цмур. Сьогодні в музичній школі навчаються більше шестисот дітей у відділах народних, струнно-смичкових, духових та ударних інструментів, фортепіано, сольного та хорового співу.
Найбільше причин пишатися – це, звичайно, наші викладачі, які заклали фундамент нашої школи, які продовжують працювати вже більше двадцяти-тридцяти років. Це наші корифеї нашої школи. Є в нас випускники і народний артист України Анатолій Молотай, який започаткував президентський національний оркестр. Є заслужені діячі мистецтв України Ольга Малик, Юлія Терещук, Олена Арбузова, солістка оперети Київської та багато інших.
Музична школа номер один імені Миколи Мозгового в моїй долі була присутня завжди. Вона одна з найстарших шкіл нашої області, саме музичних. Уже є філія в селі Давидківці. Ми даємо можливість якомога більше хмельничанам здобувати якісну початкову мистецьку освіту.
Із травня на дорогах запрацюють оновлені світлофори. На нові або реконструйовані пристрої встановлюватимуть смарагдові сигнали замість зелених, повідомили у поліції Хмельниччини. Крім того, стрілки на лінзах тепер будуть шевроні. Таймери зворотнього відліку часу розміщуватимуть не лише на пішохідних, а й на транспортних світлофорах. А також на дорогах будуть спільні велопішохідні сигнальні електричні ліхтарі.
Із травня екобус працюватиме за літнім графіком у середу та четвер з чотирнадцятої до дев'ятнадцятої години, а в п'ятницю, суботу та неділю з дев'ятої до дев'ятнадцятої. Нагадаємо, принести до екобуса можна батарейки, люмінесцентні лампи, ртутні термометри та інші види небезпечних відходів. Із локаціями, де стоятиме екобус, у травні можна ознайомитись у соцмережах офісу «Розумне довкілля Хмельницький». День прикордонника відзначили у Хмельницькому. Поблизу кінотеатру імені Шевченка представники військового ліцею Державної прикордонної служби України організували благодійний концерт. У середмісті лунали пісні на патріотичну тематику, а поруч розгорнули дві виставки. Впродовж усього заходу тривав збір коштів для сил оборони.
Ти світла моя днину, я тепер одна, бо спить моя дитина.
Традиційно в Україні тридцятого квітня відмічається День прикордонника, і ми в цей день проводимо благодійний захід на підтримку наших бойових підрозділів. І на ті кошти, які ми зберемо, в подальшому будемо підтримувати наші підрозділи і, відповідно, передавати їм то необхідне обладнання, яке їм потрібно.
Беруть участь у сьогоднішньому заходу, заході, звичайно, ансамбль військового ліцею «Кадет», Майя Онищук з України, камерний муніципальний хор під керівництвом заслуженого працівника мистецтв Ігоря Цмура, і Якубецька, і народний художній колектив України «Злагода» Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва. У нас от виставлена виставка наших ліцеїстів, які загинули, наші випускники-прикордонники, плюс прикордонники, які загинули у російсько-українській війні, ну і герої-прикордонники. Сьогоднішній захід присвячений для них. Ми будемо збирати кошти на підтримку силових структур прикордонної служби.
Просвітницький квест про Азов влаштують у Хмельницькому. У формі гри учасників ознайомлять з історією створення батальйону та його роботою. До квесту запрошують молодь віком від чотирнадцяти років. Відбудеться захід в неділю у парку імені Михайла Чекмана. Початок о дванадцятій. Для участі потрібно зареєструватись. Форму можна знайти у соцмережах молодіжного центру. Ініціюють квест з нагоди одинадцятої річниці з дня створення батальйону «Азов».
одинадцяту річницю Азову ми проводимо тематичний квест про Азов для активної молоді від чотирнадцяти років. Це для школярів, і для студентів, і для всіх охочих. Буде можливість у такій пізнавальній формі квесту парком Чекмана подолати певну дистанцію, дізнатися про бойовий шлях бригади Азов, батальйону, бригади вже корпусу, дізнатися також про її історію, про її мотивацію і виконати різні корисні завдання, які сприятимуть і кращій командній роботі, і будуть корисними в контексті сучасної війни. Квест не має обмежень по кількості, квест командний, збирайте команду від чотирьох до шести осіб, можуть бути різної статі, різного віку, і долучайтеся. Цей квест просвітницький, він передбачає, що кожен учасник на фініші отримає такий маленький пам'ятний сувенір про цю подію і піде додому з новими знаннями, знайомствами і класним досвідом.
Концерт Хмельницького академічного муніципального камерного хору «Хіт за хітом» відбудеться сьомого травня. Лунатимуть пісні Володимира Івасюка, Мирослава Скорика, а також гуртів «Океан Ельзи», «The Hardkiss», «Квін», «Абба». Старт концерту о вісімнадцятій годині в органній залі обласної філармонії. Вхід вільний. Майже сорок борців із Хмельниччини змагаються на чемпіонаті України, який приймає обласний центр. Путівки на першість Європи цього разу виборюють спортсмени віком до п'ятнадцяти років. Усього майже шістсот учасників. Стартували сутички двадцять дев'ятого квітня, фінішують сьогодні. Змагаються в одинадцяти вагових категоріях, як серед кадетів, так і кадеток. За підсумками першого змагального дня срібну нагороду на чемпіонаті України здобув хмельничанин Ярослав Жовтобрух. Боровся у ваговій категорії сто кілограмів.
Відбір дуже важкий, дуже жорсткий, в деяких вагових категоріях по сімдесят учасників. Тому якби боротьба довга і важка до того, щоб попасти в команду на чемпіонат Європи. Ця вікова група відбирається вперше на чемпіонат Європи. Чим жорсткіша конкуренція всередині, тим легше буде їм боротися і завойовувати медалі на чемпіонаті Європи.
З кожним роком е, міняється і техніка, і тактика кожного спортсмена. Якщо він хоче бути сильним чемпіоном, хоче бути, е, він дуже гарно працює над собою, працює вся команда тренерська для того, щоб він показав максимальний результат.
Три сутички було. Буду зараз боротися четверту за перше місце. Займалася вільною боротьбою майже два роки. Я була на, на турнірі у Талліні, потім я їздила у, на всесвітню гімназіаду у Сербії і була на Українах теж.
Це наймасовіший чемпіонат України, який є в Україні взагалі. Тобто ми на сьогоднішній день приймаємо майже шістсот учасників.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!